Буває, що продажі ростуть не лише завдяки смаку, а й завдяки ефекту новизни. У мережі закладів з шаурмою ми спочатку підібрали один електричний ніж Beketal. І вже з перших днів працівники почали відмічати: люди зупиняються, дивляться, питають, що це за обладнання, що це за ніж і як він так нарізає м'ясо. Було багато обговорень, і сам процес приготування став частиною інтересу для гостей. Клієнтам було цікаво спостерігати, як працює цей ніж, і це створило додаткову увагу до самої шаурми. Власники побачили цей ефект і згодом дали свій відгук. Вони вирішили закупити ножі на всю мережу з конкретною метою – підняти продажі, та використали інтерес клієнтів на кожній своїй точці. Gold-Kitchen. Ми підбираємо обладнання так, щоб воно працювало не тільки на кухні, а й на ваш маркетинг, привертаючи увагу і збільшуючи виручку.